І тут ми заходимо вже на поле. Хтось може навіть не уявляє, що це посів. Це посів?
Ярого ячменю.
Це ярий ячмінь тут посіяний.
Тут, так, тут посіяний ярий ячмінь вже.
А що ми бачимо? Що це за рослинні рештки?
Покривні культури осінні. Е, тут набір був дуже великий. Ну, крім того, що стерня соломи залишилась озимої, озима пшениця, так.
Тут і. А що тут попередник був? Озима пшениця. Який врожай дала?
Е, шістдесят п'ять центнерів.
Так. Оце пожнивні рештки пшениці ми бачимо, немаленькі.
Е, так, залишки.
І вони лежать, да?
Залишки. Ну, так. Крім того, тут були покрівні культури, е, кормові боби, м, е, горох, е, соняшник, льон, фацелія, овес, вика. Е, ну, от, от весь, весь такий стандартний набір, то, що йде. Е,
Ну і по розвитку вони були найбільш розвинені, найкращі.
ну, ну, найкраще тут.
Це був сам, сам.